Ніжна рожева півонія Сара Бернар. Такі в неї пелюстки цікаві. Така вона вся взлахмачена. Пелюсточки ніжно-рожевого кольору. Зацвітає вона трохи пізніше інших півоній. Тут ще бутони не розквітли. Така не дуже рясно квітує, тому що вона була тут у тіні. Я інше повидаляла. Зараз дала їй такий більш-менш простір. От, але вона була вся дуже загущена. А зараз ось так вона квітує. Вона в мене вже давно. Колись купила в Епіцентрі малесеньким корінчиком. Така ось красунечка Сара Бернар. Сорт старий, але відомий. Дуже вона гарна. Поряд в мене росте невідома півонія. Трохи схожа на Фестіва Максима, тому що такі мазки червоні. Не знаю, що це за сорт. Дуже гарна, красива півонія. Всерединки вона така дещо жовта даже. Ну, така от гарна. Поряд з нею Сара Бернар дуже добре поєднуються ніжні такі тони. Взагалі-то Сара Бернар квітка більша, але в цьому році вона якась не дуже. Така гарнюня.